Кілька років тому стала шоком для більшості українців сумно відома заява, образлива і зневажлива щодо наших ветеранів, і не тільки до них, щодо всіх українців. Нібито Росія виграла б цю війну і без України. Такі слова – це і наруга над пам'яттю загиблих воїнів, і знущання над почуттям живих ветеранів. Не виграли б цієї війни без України і українців.
Вклад українців у перемогу над Німеччиною був одним із вирішальних. У складі першого, другого, третього і четвертого українських фронтів нараховувалось понад 60% українців. Визволення Польщі, Чехословаччини, Румунії, Угорщини, Югославії здійснили війська саме цих фронтів.